Коротше, дзвонимо мошеннику, який цей номер телефону поки не світим, але дзвоним.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив виклик.
І це вже сьомий раз сьогодні. Нам треба закрити питання з приводу автомобіля, який ми не можемо переоформити. Не можемо переоформити, тому що він должен денег, дуже багато грошей должен е, різним людям в Луцьку. І не тільки там, а брокерам конкретно должен е, за розмитнення. Забрав кошти собі, е, їх там порозкидав по своїх справах, а тепер должен. А автомобіль, який ми купили, ми не можемо переоформити, бо він його розмитнював в тої компанії. А компанія каже, що якщо він закриває цей борг, то ми тоді вам випишемо договір. Но він цього не хоче робити. Но а нам прийдеться з цим поборотись і зробити це, щоб переоформлялось. Ну і заради цього, коротше, ми працюємо. Йдемо далі, вам покажемо наші автомобілі, які в нас є. Ну, коротше, друзі, розкажемо, покажемо. У нас зараз таке те авто на огляді, те авто на огляді. Якщо ви подивитесь, людей знаходиться біля двадцяти, напевно, людей зараз на майданчику. Е, розкажемо і покажемо декілька прекрасних автомобілів. Коротше, друзі, дали нам на продаж е, таке авто. Це Highlander. Як ви бачите, двадцятого року, шістдесят сім пробігу і на стильних дисках вигляд має. Ну, ви-, вигляд достойний, прям реально класно. Зараз е, заглянете всерединку. Цей автомобіль з невеличким пошкодженням. Має таку комплектацію. Ну і достатньо все збережене. Все, все охайне, все збережене. Так що, якщо вас цікавить таке авто, велике габаритне авто, хто любить велике авто, то ви приїжджаєте і розглядаєте класний автомобіль. Я розглядав такий автомобіль для покупки за сорок тисяч доларів офіційний. Е, не, не так давно я хотів викупити в українця в Норвегії. І ми, в принципі, домовились, но трошки пішло не по плану все, і той автомобіль ми не забрали. Но він мав бути офіційний. Такий самий Highlander, тільки офіційний, і там пробіга було чи сорок тисяч, чи тридцять. Так що завітайте до AutoPOINT і можете розглянути такий автомобіль. Далі ми переходимо, у нас є Infiniti к'ю п'ятдесят. Вона була з невеличким пошкодженням в якесь крило. Я не пам'ятаю точно в яке, але не критичне. І автомобіль дев'ятнадцятого року, дев'яносто три має пробігу. Також у нас розраховано повністю по кредитуванню. Якщо ви маєте е, коштів не дуже багато, то ви можете ось розглянути щомісячний платіж на тридцять три тисячі. І це авто може бути ваше. Це сімсот доларів на місяць потрібно в розсрочку. Так що розраховане на шістдесят місяців. Ну там можливо все підкоригувати і зробити платіж навіть меншим, але можна зробити ще й вигіднішим для вас, щоб у вас менше було переплат.
Так що ось отак. Заїхала така кона. Ми довгий час просили, щоб нам дали кону. Дали нам кону з пробігом сто сорок шість тисяч. Ми завжди просили, дайте нам кону з меншим пробігом. Дали з, з таким пробігом вісімнадцятого року, сімнадцять тисяч доларів коштує, сто сорок шість тисяч, шістдесят чотири кіловати, потужня, класне авто. Економне, по розходу це зовсім не те, що e-tron бере зимою, тим більше. Це просто економне. Потім у нас є такий міні, е, міні-кросовер Daihatsu. Кого цікавить малесенький кросовер, ви можете завітати. Ось повноприводний. Я навіть не знаю, там можна сказати, що вже і рамний, бо він настільки маленький, що там все, все в кучі. Е, і цей автомобіль, якщо ви не захочете купити тут, то можливо буде таке, що він поїде навіть до Сум на продаж. Як ви бачите, такий до-, до-, достатньо, ну його в горну місцевість треба. Це автомобілі як Джимні, вони малесенькі і прикольні. Санта-Фе. сто вісімдесят вісім пробігу, два і чотири бензин, газ-бензин, нагадую. Автомобіль чорного має кольору, комплектація, я дивлюсь, що шкіра є. Комплектація достатньо непогана. Шкіру має колір такий незвичний, сіруватого коричневого кольору. Має підігрів сидінь. Ну, все те, що потрібно для комфортної їзди, панорамний дах. Е, я не зн-, я тільки не глянув, чи вентиляція є. Санта-Фе себе показали непогано. Тут стоїть бензиновий двигун. І такі автомобілі ще також бувають і дизельні. Так що, якщо ви хочете придбати цей або замовити інші, ви можете це зробити. Потім до нас завезли дуже цікавий автомобіль, це Nissan Qashqai. Ви, я думаю, будете дуже сильно вражені, якщо ви будете бачити його на механіці з двадцять другого року. Nissan, який є на механіці. Я не знаю, я, як це можна було придумати, як це можна було просто зробити, но він на механіці в двадцять другому році вже почти зовсім не потрібен. Але люди дивляться і приїжджали недавно, тест-драйв робили, торгувались. І, в принципі, продати його можливо, але я б собі вже не купляв би е, на механіці. Хотілося б, якщо і брати такий Кашкай, то тільки на автоматі. Але ви його можете в нас на механіці купити, бо я знаю, дехто ви, що ви любите сидіти, то постійно морочитись. Е, з, з... Він ще гібридний, да? Він бензин там зазначено. Макс, він гібридний? Що?
М'який гібрид? А що там не написано? Сергію по шиї дать. М'який гібрид на механіці. Економне авто, коротше, класне і на механіці. Ну, то таке, але зато воно дуже економне. Реально, ви купуєте двадцять другого року автомобіль, е, почти новий, п'ятдесят шість пробігу, е, на гібриді і на механіці. Це просто сочетання вищого, вищий пілотаж, як кажуть. Так, є такі у нас компаси е, сірого кольору двадцять першого року, вісімдесят один пробіг, і двадцять третього року вісімдесят два пробігу. Різниця в два роки, але автомобілі є стильні. Це двохлітровий бензин, на, е, турбований, коротше, економний і заряджений. Ну, комплектація реально класна. На радарах і цей, і цей. Ну, цей два і чотири звичайний. Сюди становиться газ, сюди його можна і не ставити, бо тут достатньо економно. Цей е, компас е, якраз має виїжджати на тест-драйв. Зараз стоїть, прогрівається, і після того, як люди оглянуть інше авто, приїжджають і будуть їздити на цьому, е, на цьому авто. Має теж комплектацію непогану. Є все, повний привід, комбінована шкіра, круїз контролі, всяке, всяке таке добро тут є. І, в принципі, вони комфортні, і на них становиться газ. Є в нас ще такий джип Cherokee вісімнадцятого року. Власник то вже зателефонував, каже, що він його буде забирати, віддавати назад людям, в яких він його брав для продажу. В автомобілі вісімдесят сім пробігу, два літра турбо бензин на повному приводі, на шкірі, на хорошій комплектації, але мав невеличке пошкодження тут по криші, воно відремонтоване все, але вже як є. Так що, кого цікавить такий фіолетовий в класному стані авто, ви можете звернутися. Далі в нас є тут економ-клас, це мої знайомі, вони придбали в нас вже друге авто. А це вже їхнє авто стало до нас на продаж. На продаж Chery Tiggo вісімнадцятого року, сім сімсот. Можете приїжджати оглядати, ми будемо чуть-чуть торгуватись. вісімнадцятого року кросовер. Це ж, як не є, китайські кросовери зараз лідірують в, на, в нашому е, світі. Так що я думаю, що це непогано. Далі переходимо, у нас є к'ю сім, і в нас тут їх так раз, два, три, і є трончик стоїть. Всі ці к'ю сім доступні до продажу, ви їх можете прийти оглянути. Цей на чорному хромі, цей вже не на чорному хромі, комплектація тут відрізняється чуть-чуть. Тут дев'ятнадцятий рік, тут вісімнадцятий, а там я не пам'ятаю, там шістнадцятий рік. Так що, в принципі, є вибір, ви можете прийти і придбати будь-який із цих Audi. І так само електричне можете придбати, ось стоїть. Воно в плівці, ідемо покажемо його. Цей e-трончик є в плівці, він сам є чорним.
Він е, в класному стані, його власник обслуговував максимально. І тут е, все, що потрібно, мінялось. Тут навіть був, була заміна двигуна, все працює, все справне. І, звісно, двадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, це є непогано. Так що запрошуємо до нас в AutoPOINT, підписуйтесь, переходьте будь-куди, там нажимайте різні лайки, пишіть нам різні коментарі, ми будемо читати, відповідати і запрошуємо вас до нас. І крім того, що ви там будете підписуватись, ставити лайки, ви можете ще дуже сильно переглянути в нас оце авто. Дуже класний автомобіль, Прадік чотирьохлітровий. Коротше, власник, це мій знайомий, його дуже сильно розхвалив, розказував, як його любили, як його берегли, все, але вже замовили нове авто в автосалоні, і це авто поступило в продаж. двадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, чотирьохлітровий, сорок п'ять тисяч доларів коштує. Якщо у вас є якісь пропозиції, ви можете писати і будемо розглядати. Має нову гуму, такі диски. Ну, потуж-, потужне авто. Lexus ер ікс триста, е, бензин, автомат два літра, е, зараз коштує тридцять дві тисячі. Ну, я думаю, що ця ціна непогана для цього авто, так як авто це дуже приємне, на алькантарі, на хорошій комплектації. І автомобіль вісімнадцятого року сімдесят має пробігу. Офіційний. Офіційний, не якийсь там, е, уда-, з ударами або ще з чимось. Ну, ду-, ду-, дуже цікавий автомобіль. Потім, е, в нас є Mazda сі ікс п'ять. Одного часу у нас Mazda всі порозбирали. Но залишилось у нас тут таких дві Mazda. Це сі ікс п'ять і сі ікс тридцять. Ви можете їх приїхати оглянути і купити. Ідемо покажемо, що, що, що в цій Mazda є. А в цій Mazda є що? Коричневою ниточкою прошитий шов, руль шкіряний, все оздоблення, йде моніторчик великий, є в нас люк, є в нас все те, що потрібно для комфорту. І є пам'ять сідушок, складування зеркал. І крім цього, є ще дістронік, щоб ви були безпечніші на дорозі. Сліження за полосами, має радар, так що отак. І тут міні-копія оцієї Mazda сі ікс п'ять, сі ікс тридцять. Ви можете її також придбати, вона теж в хорошій комплектації. Я тільки не, чогось не заглянув в салон. Вона на дуже класному. Це який колір називається?
Бордовий.
Бордо.
Бордов. Бачите, який бордов колір. Не знаю, ну виглядає дуже класно. І тут, бачите, під колір ниточкою прошито зразу. Я не можу зрозуміти, чому в рулю не прошили, якщо там везде прошивали. І дивись, і тут прошили. Все прошили, в рулю не прошили.
А може, перепрошити?
І тут прошили. Дивись. Везде прошили в цей колір, а там не прошили. Но дуже цікавий варіант автомобіля. І мені навіть більш вона подобається, тому що тут монітор повернутий більш до водія. І вона так більш в стилі зроблена, вся до водія завернута, для того, щоб для нього було комфортніше і зручніше їхати. І так само має люк, має люк на криші. Так, і що ж, у нас е, остався Nissan, якого ми думали, що ми його вже продали десять разів. Nissan на максимальній батареї, на камерах триста шістдесят, на максимальній комплектації, на хороших е, фарах, на туманках, на радарах, на всьому, всьому, що потрібно. Електричний автомобіль. Має всього-навсього тридцять п'ять тисяч пробігу двадцятого року. Е, ну, считай, новий автомобіль. Що, в автомобілі цьому є все. Я навіть не знаю, що тут, що тут тільки нема.
Тоже прошитий. Все красиво.
Ну, тут прошитий руль, бачиш, е, ниточкою. Все, тут вставочки з алькантари, все, ну, все дуже шикарно. Цей автомобіль вартий уваги. Якщо ви сидите в Ютубі, то просто піднімайтесь, вставайте, купуйте білет або заправляйте автомобіль і їжджайте сюди. Дивіться, дивіться це авто. Якщо ви шукали електричне, хай це і є Nissan, але він заряджений максимально. Потім до нас став не, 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 нещодавно, так, да, десь недільки дві-три, Subaru Outback з пробігом триста чотири тисячі одинадцятого року. Якщо у вас є пропозиції по такому автомобілю, ви хотіли його купити на два і п'ять бензині, то ви можете звернутися до нас, запропонувати свою ціну, і ми будемо спілкуватися з власником для того, щоб це авто досталося вам. Ну і на мене павук напав. На мене тут павук напав, оберігав цю машину. <laughs> Це з однієї сторони анті, антиреклама, але коротше, це реально напав. Я його тільки скинув. Ну, а в нас так тут, як ви подивитесь, тут дуже багато різних, різнобарвних автомобілів. Citroen C чотири тринадцятого року, один і шість дизель, автомат, Opel Astra один і сім дизель, Mini Cooper двадцять першого року, дев'ятнадцять, двадцять тисяч коштує, сто п'ять пробігу. Класний, стильний, і це есочка. Ford Focus в седані, Mini Cooper. Що там у нас? Clubman, да? Clubman. Е, Тоже есочка. Потім у нас є Hyundai ай тридцять на автоматі. Потім у нас є такий електричний автомобіль. Це у нас Seat. Потім у нас є Zoya електрична. Електричних автомобілів повністю достатньо. У нас є Opel Meriva далі тут. І потім заїхало сьогодні на Т п'ять двигуні Volvo. Volvo ікс сі шістдесят.
На білій шкірі. На білій шкірі. І що? Ну, шкіру, бачиш, як завжди. Я в своєму Volvo теж фарбував. Я фарбував шкіру, чомусь у них шкіра завжди йде така з тріщинками. Але це авто ви можете придбати. Я не знаю його ціни, але ви можете звернутися, написати яка. Ми напишемо вам. Якщо вам подобається такі авто, ви можете їх придбати. Ну і зазвичай в нас далі дуже-дуже багато автомобілів. І нам би хотілося, щоб ви до нас приїжджали, щоб ви до нас приходили, оглядали і перевіряли всі ці авто. І заодно у нас там буде літня зона, де ви зможете посидіти, попити кави, поспілкуватись з нами. Ми сьогодні зробили якусь невеличку перестановочку в офісі. Ми вам її не покажемо, але ви можете прийти і подивитись. А тут має бути літня зона. Тут буде ще навісик. Ці стульчики розставляються, тут є столик, коли сонечко пригріває. Ви можете прийти з лімонадиком, а бажано принести з собою для нас, угостити нас. І ми вас чекаємо у нас. До зустрічі в AutoPOINT. Ставте лайки, підписуйтесь, і ми вас чекаємо.